Вони вірять, красу справжньої панянки не зіпсувати навіть інвалідним візком. І щоб переконати у цьому інших, привезли до Івано-Франківська соціально-благодійний проект «Жіночність без границь». Святковий мейкап у салоні краси, вбрання від дизайнерів та найголовніша частина акції – професійна фотосесія. Словом, усе, щоб жінки із особливими потребами відчули себе леді.
Якщо жінка на візку, це ще не значить, що вона не жіночна чи вона недостойна бути жінкою. Чомусь, перш, перш за все, люди та спровоковані на те, щоб цінувати, оцінювати, верніше, по картинці. Ось, а потім вже дізнаватися, що то людина собою представляє. Тому, та, звичайно, і ми за те, щоб руйнувати ці, ці бар'єри.
Красуні на візках задніх теж не пасли. У перерві між фотосесіями навіть витанцьовували з кавалерами. Кажуть, уже давно зрозуміли, якщо є бажання, немає нічого неможливого. Та й що може бути краще, ніж відчуття власної чарівності.
Я завжди роблю сама людям макіяж і зачіски, також нігті. Але зараз мене зробили гарною, я дуже мені приємно було відчути себе на тому місці, якому я теж роблю. Ти себе відчуваєш такою щасливою, такою красивою і прям, ну, так, ну, прям дуже-дуже-дуже гарно. Я, це для мене дуже гарно. Я завжди люблю такі наряди, завжди бути гарною і завжди, ну, в колективі друзів.
Зародилася ідея неординарного проекту ще у липні у Львові. Далі естафету перейняли Тернопіль, Вінниця і врешті столиця Прикарпаття. Організатори дійства розповідають, у всіх містах жінки-візочниці зустрічають їх однаково привітно, бо кожна така акція для красунь – то справжнє свято.
Задача такого проекту – показати, що жінка, яка б вона не була, чи вона на візочку, чи вона на милицях, в яких би вона життєвих обставинах не опинилася, вона є жінка, вона є гарна, вона має право любити, розвиватися і просто милувати всіх своєю красотою. Чомусь в нас в країні прийнято таких людей не бачити, тобто не помічати. Їх немає на вулиці, немає на вулиці чому? Тому що міста не адаптовані, немає ні пандусів, ні тих переходів з бордюру на дорогу. І вони насправді сидять всі вдома, ну, в деяку міру просто нещасні, забуті всіма, але тільки в силу тих обставин, що от нас, от нам краще їх не бачити.
Попереду у мандрівної акції підтримки ще низка міст та фотосесій. Підсумує їх заключна всеукраїнська виставка світлин усіх учасниць проекту. Щоправда, де саме її розгорнуть, організатори проекту наразі не знають. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.